Друзі, всім привіт! Це Надя. Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні у нас формат інтерв'ю, і я запросила свою подругу Іру, яка працює на Манхеттені в сфері краси. Іра займається манікюром, і вона поділиться з нами своїми порадами. Розкажи, як ти шукала роботу, чи складно знайти роботу?
Було складно, але все можливо. Перший мій досвід — це був перший корейський салон. Ой, це був просто жах. Там вони роблять чистку, зняття не апаратом. Тобто ацетон, фольга, кутикула за допомогою ремувера, манікюр не вирівнюють, дизайни там так як в них crazy. Ну, тобто зовсім інше. Я цього не розумію, я не вмію цього робити взагалі. Попрацювала я там 2 дня. Вона заплатила непогані гроші тоді, я не пам'ятаю скільки, але це було, я пам'ятаю, що я дуже була задоволена. Але я не могла там працювати, тому що вони хотіли кожної години мені клієнта давати. Тобто 45 хвилин і next, 45 next. Ми закінчили з нею взагалі все, тому що вона хотіла тільки по вихідним, мені таке не підходило. Ну, тобто тут треба працювати було. Потім я почала шукати ще салони. Як я шукала? Я просто в інстаграмі вбила Nail Manhattan. І кожному салону писала: "Доброго вечора, доброго дня, я майстер манікюру, хотіла би працювати з вами. Чи є у вас така можливість?"
Наполеглива.
Наполегливо, у мене не було вибору. Я написала, напевно, 15 салонам. Ну, рідко хто мені відповідав, три відповіли. Перша відповіла, це було далеко мені доїжджати. Друга відповіла, як потім виявилось, це було близько, але я просто ще не орієнтувалася в Нью-Йорку і думала, це не моє. А третя, вона взагалі, вони робили теж не апаратний манікюр, тобто я не хотіла знову на це погоджуватись. Через 2 дні пише мені ще раз одна дівчина: "Ну, ви прийдете до нас на співбесіду?" Я сказала: "Ну, мені далеко до вас". Потім я передивляюся, виявляється, що це дуже близько насправді, що гарний салон, власниця, американка. Я прийшла до неї на співбесіду. Дуже приємна жінка, дівчина. Ми швидко знайшли контакт. Вона мені запропонувала працювати на відсоток в них. Я не знала взагалі, які умови в Нью-Йорку. Я погодилась. Працювала я в неї, вона мені змогла дати тільки 3 дні в тиждень. Клієнтів як таких ще не було, тому що в мене не було клієнтської бази, знайомих тут таких немає. Тож всі приїхали тільки з України, українки не їдуть робити зразу в салоні нігті, манікюр, ну, тобто це дорого. Навіть це не те, що
А яка ціна
на салонах від $80.
салону?
Це чистка, зняття попереднього матеріалу і покриття базовим кольором або базою.
Є вище, багато є вище. Ну, тобто,
А від і до, давай ще, від 80 до.
окей, від 80, напевно, до 160. Ну, це середня така ціна. Ну, 160 мені ніколи ніхто не робить. Це вже там, де укріплення, френчі, всякі такі різні речі, і довгі нігті, і дизайни. Ну, тобто, це вже входить прям вся комплектація. І я попрацювала теж в неї недовго, приблизно до 2 місяців. Там працювала росіянка. Проблем з нею не було, але вона завжди провокувала щось. Ну, коли в тебе атмосфера ну, зовсім ніяка, ще в Україні така ситуація, це був тільки початок. Я переїхала, мені морально всюди важко, і вона, ну, це було важко, якщо чесно, і тому я звільнилася. І я пішла, знайшла салон, де я зараз працюю, це бразиліанці, власники, неймовірні люди.
А як ти його знайшла?
Я кинула на сайт Indeed своє резюме, і вони мене знайшли, вони мені написали, запропонували самі. Це було взагалі, я не планувала туди йти.
А як от ти створила резюме англійською мовою? В тебе вже було готово, коли ти приїхала?
Ні, це було прям таке жахливе резюме, не по американських стандартах. Там було напрямок взагалі жахливий. Він був напрямлений, а резюме було направлене на школу, не на, бо я працювала в Україні в школі ще, і він був жахливий. Це було резюме, ну, я не знаю, як вони мене там знайшли, але просто там було досвід 4 роки, і, напевно, на це вони більше орієнтувалися. Я прийшла на співбесіду, і я працювала апаратом. В них в салоні не роблять апаратом, в них працюють теж замочування, всякі такі різні штуки. Вона була здивована, і я їй показувала не вирівнювання гелем, а покриття простим лаком, ну, який швидко засухає, простий лак. У нас в Україні такого вже, ну, майже ніхто не використовує, тільки діти. Я їй показала, і я покрила під кутикулу. Вона була здивована. Я думаю, що ж ви дивуєтесь, там такий, ну, не особо манікюр, бо, ну, це ж лак простий, він ж засухає, ну, це ж не то, що там підтерти, треба все ж дуже швидко робити. Ну, але я така, окей, і вони мене взяли. Але я робила не гель, а простий манікюр. Потім я їм показала, як правильно користуватися гелями, замовила з України гелі. І ми зараз відкрили в нашому салоні секцію, де тільки українці працюють, і всі роблять манікюр апаратний. І я вам хочу сказати, що нас дуже сильно люблять і поважають. Ну, так, це West Village.
Це на Манхеттен, так? В якому районі? Вестфілд.
Так, ну, це такий район більш-менш. У мене просто бразильянці дуже хороші люди, вони емоційно притягують, така атмосфера дружня, вони не орієнтуються на на кількість клієнта, так як в Америці поширено. Вони більше хочуть попит на якість. Відповідно, ми як українці, ми вміємо це робити.
І я знаю, ти розказувала, що у вас в салоні можна експрес-манікюр замовити, що одночасно будуть робити одна дівчина одну руку, друга другу, і можна їм, напевно, і педикюр, так?
Так, в нас не одна дівчина одну руку, а другу. В нас навпаки, в нас можна робити манікюр, педикюр і укладку.
Ага, всі три послуги одночасно.
Так. Ну, тобто там година 30, і ти виходиш з педикюром, манікюром і з укладкою.
Ну, це користується попитом?
А дуже, ну, взагалі салон тільки на цьому базується. Я вже як додала цей манікюр в нашу послугу.
Тобто американці в Нью-Йорку, вони цінують, щоб швидко було, все одночасно.
Там, та, в них по часу, в них нема різниці, як там, чи це красиво, чи не красиво. Особливо люди, які працюють в офісах, в них немає часу, тому що, ну, це Нью-Йорк. Вони всі хочуть швидко. Година, ти маєш бути красива, нафарбована, з нігтями. В Україні нігті роблять 2 години. Ну, але ці нігті виглядають по-іншому. Тобто всі люблять, їм всім подобається. Тому якось так. Але хочу сказати, що насправді було важко шукати це все. Я місяць не могла знайти роботу, я плакала, ну, в мене були різні ситуації, але кожного ранку я вставала, молилася і вечором молилася, і плакала знову. Чемодани збирала, можна було знайти іншу роботу, легшу в плані мови, тому що багато було бар'єрів в мові. Ну, я її більш-менш орієнтувалася, знала.
Тобто ти трошки знала.
Я трішки знала, але я не на такому рівні, щоб вільно спілкуватися і впевнено себе почувати. І можна було б на Брайтоні знайти роботу, там російськомовні багато, але я не хотіла.
Ну, я думаю, що це правильний вибір працювати на Манхеттені в салоні набагато краще, ніж на Брайтоні.
Хоч одне слово Манхеттен, воно більше. Але все одно, ну, тобто, я не скажу, що тут ти заробиш більше грошей, тут ти заробиш більше грошей тільки тоді, коли ти будеш більше працювати. Це не позиціонується. Наприклад, зараз на Брайтоні ціни такі самі, плюс-мінус $5. Ну, тобто, нема такого, що навпаки інколи там вищі ціни, тому що там конкуренція більша, а тут немає на Манхеттені такої конкуренції, бо там більше дівчат наших, їм простіше знайти роботу. Відповідно, вони конкурують. І в якості, тим більше там якість серйозна.
Так, але ну, з другої сторони, легше тоді знайти роботу на Манхеттені, якщо тут менша конкуренція.
Ну, я б сказала так, але треба вміти її шукати. Це не так, як в нас. Ну, я, наприклад, не вміла ніколи шукати роботу правильно. В Україні що? Закінчив університет, пішов в салон, ти всіх всіх знаєш, ну, тобто, або навпаки, там, після університету знаєш, ну, це менше коло спілкування. Тут його масштаби, ти не маєш поняття, куди йти. Ну, тобто, я на моєму досвіді я не мала поняття, куди йти. Для мене це було: мамо, забери мене звідси.
Ну, якось так. Навіть якщо ти вмієш робити нігті, тобі треба знайти своїх клієнтів, тобі треба вміти правильно маркетинг, рекламу, з правильними людьми спілкуватися. І ще одна порада мені тут дали є: з ким би ти, ну, з якої роботи ти би не звільнявся, звільняйся завжди в гарних відносинах, тому що ти ніколи не знаєш, а вдруг ви ще раз зустрінетесь в подальшому. І в мене так було, до мене зараз перша власниця, вона пише: "Іра, допоможи мені знайти майстра манікюру". Ну, тобто, вона мені нічим не допомагає, але це таке, знаєте, на душі легше. Ну, тобто, для українців я можу допомогти дівчатам.
І тут взагалі, якщо це не манікюр, в інших сферах часто просять референс, тобто відгуки з попередньої роботи.
Так.
Тому, звичайно, треба йти гарно, навіть якщо тобі щось не сподобалося, то краще не робити ніяких скандалів, тут я точно погоджусь теж.
Так. Так. Ну, тобто, не підійшло далі. Так, це важко, але, ну, нема вибору. Ти або приїхав і вперед, або ти назад. Ну, тобто, то для чого було їхати?
А скажи, будь ласка, скільки от можна заробити в місяць на манікюрі? Вистачає?
Я багато чула, скільки можна заробити. Я не знаю, я не заробляла більше ніж 10 тисяч доларів в місяць. Не знаю, не вмію, не погано роблю, напевно, манікюр. Ну, тобто, ні, це не моє. Якщо ти працюєш 6 днів в тиждень з 9 до 7, 8, то я думаю, що 6 тисяч доларів, ну, я більш, ну, 6 тисяч, ну, 7, плюс-мінус можна заробити. Але ніхто тобі не буде працювати, сидячи ось так, ну, весь день. І це не включаючи оренду, ну, тобто я не забирала оренди. Ніхто тобі.
Тобто, а на руки, ти 6 тисяч це на руки, чи це ти ще маєш поділитися?
А 6 тисяч це, мабуть, ти податок ще з мене мали стягнути. Ну, тобто, залежить, як ви працюєте, різні формули.
Ага.
Я працювала один раз на W2 і один на 99.
W2 то ніби офіційне працевлаштування, а 1099 це коли ти сам за себе платиш податки, так?
Так, тобто в мене, наприклад, якщо в мене виходило 6 тисяч доларів, з половини мені потрібно було самій платити податок. Ну, я не знаю, скільки там виходить, бо я в цифрах не дуже орієнтуюся в цих.
Ну, десь приблизно 30%.
Так, 30%. Ну, тобто можете собі порахувати, скільки там заробляють. Але ви можете брати собі на дому клієнтів. Якщо у вас є гарне коло спілкування, багато людей, то ви можете заробити гарні, хороші гроші. Ну, я поки що цього не роблю, але я знаю, так роблять, серйозно. Ну, тобто, там можна заробити, напевно, 10, якщо в тебе є вже клієнтська база набита. Ну, не спочатку, не з першого місяця ти це будеш мати. Але треба знайти, що Так, ти не знайдеш багатих клієнтів, які готові тобі платити $200 за манікюр за день.
Над цим треба That's fine.
Ну, у тебе має бути коло спілкування таке. Насправді зараз я працюю тільки 3 дня, тому що ці гроші не варті мого здоров'я, надто висока ціна. Я працюю 3 дня, я працюю з 9 до 7, інколи до 8, все залежить від клієнтів. І цього вистачає на життя. Це не я не ходжу в Гуччі, я не ходжу з Версачі, але я собі спокійно живу, можу оплатити квартиру, їжа, і як в мене є час на особисте якесь життя, в мене є час на навчання, а так його не було зовсім. У мене є час про...
Так, ну коли працюєш 6 днів в тиждень, напевно, в цей один день треба тільки просто відіспатися.
Так, ну ти навіть не ти морально не розумієш, що з тобою відбувається. Це час просто пролітає. Ну, тобто ти з роботи на роботу темно. Зараз в мене є багато вільного часу, але його не так багато, щоб я хотіла ще один день працювати. Так, грошей менше, але я не приїхала сюди за грошима. У кожного свої пріоритети.
Ні, ну це правильно, треба якось адаптуватися і взагалі робити манікюр фізично складно.
Так. Так. Так.
Ти сказала, що спина болить, 6 днів в тиждень, наприклад, і я знаю, що тут як погодинно оплата, і тут якщо ти працюєш, то ти працюєш кожну годину, тобто тобі максимально багато дають клієнтів, щоб ти був зайнятий там от з 9 до 7 повністю.
Так, по-різному. Ти можеш працювати або погодинна оплата, або на відсоток. На відсоток трішки ризики, тому що якщо в тебе немає клієнта, ну, тобі ніхто не платить. Але зараз я вже перейшла на відсоток, тому що я вже рік працюю в цьому самому салоні, і мені вже, ну, в мене є моя клієнтська база, я вже не чекаю з вулиці клієнтів. А на початку я працювала на погодинну оплату, і це було
Скільки за годину платили?
16, не платили багато.
16.
Вже потім вона мені підняла до 18. Все, вона більше погодинно не дасть ніхто тобі. Ну, може, 20, але не давали ніхто, я не чула. Я багато де була в салонах, тобто співбесіди проходили. Не дають так, погодинну ніхто вам не дасть.
А що би ти радила, от, наприклад, дівчині, яка хоче приїхати і робити манікюр? От які поради?
Не зупинятися, ти ніколи не знаєш, де тобі відкриють двері. Завжди відкриють, не здаватися. Так, починати з дому можна, теж непоганий варіант, але я вдома не хотіла, бо зовсім знов соціалізації немає.
Ну і тут це ніби нелегально.
Ну, це нелегально рахується, тобто тобі треба, і тебе можуть в будь-який момент прийти поліція, пов'язати, для чого вам це? І порадити, ой, не здаватися, буде важко. Але якщо ти любиш свою роботу, любиш робити нігті, то в тебе все вийде. Ну, тобто, Так, це не буде зразу в перший місяць. Ніколи не думай, що в перший місяць ти заробиш 6 тисяч доларів.
Але через рік, через два ти можеш нормально жити, так?
Можеш ти заробити, можеш, ну, тобто, можеш, але, все але, ну, все в твоїх руках.
А розкажи трошки про чайові. Бо я чула, що тут гарні чайові залишають, і що якщо це якісний манікюр, можна на чайових теж мати додатково.
Так, чайові тут, ну, прийнято залишати. Є такі, які не залишають, але це більшості, ну, я не знаю, який це має бути жахливий манікюр. Переважно це від 10 доларів. Я працювала з афроамериканками, в них вони залишали великі чайові, тому що в них складність роботи важча, в них кутикула важча, і вони хотіли завжди дизайни, там складні дизайни. І там вони залишали чайові 40 доларів могли залишити, але це рідкість. Я, наприклад, не хотіла з ними працювати, бо мені важко, я не можу малювати квіточок. Ну, я ліпше б залишу, напевно, без 40 доларів, ніж я буду годину малювати їй квіточку. Ну, тобто, це мої особисті. Хтось любить і хтось на цьому виграє. Ну, в кожного по-різному.
А розкажи трошки про ліцензію. Я чула, що потрібна ліцензія, як її отримати.
Насправді це тут не так вже все легко, як в Україні. В Україні ти пройшов собі курси, в тебе головне мають бути навики красивого манікюру. Тут ні, тобі потрібна школа і тобі потрібна ліцензія. Американська школа, тобто б'юті школа нічого не дає. Ну, ти тільки теорію вчиш, але вони не вчать гарно робити манікюр. Вони вчать там,
А скільки по часу школу там треба закінчувати?
я не знаю, я цього не проходила, але мені здається, приблизно 3 місяці, рік. То як яка школа, я не можу сказати, ну, тобто не буду навіть вам нічого говорити. І license. Це треба здати екзамени.
License платний, так?
Платний. Платний.
Друзі, дякую, що додивились це відео до кінця. Сподіваюсь, вам було корисно. Поставте, будь ласка, лайк, напишіть коментар. До зустрічі. Па-па!
Успіху вам. Па-па!
Па-па!